Сили оборони зачищають від окупантів Покровськ. Бійці швидкого реагування не допустили перерізання ворогом дороги, яка сполучає місто з населеним пунктом Родинське. Наразі триває операція зачистки на півночі міста. Напередодні у Покровську ліквідували два десятки росіян. Водночас вибивають ворожі групи на підступах до Мирнограду. Відео зачистки ворога оприлюднили у Фейсбуку 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ ЗСУ. Українські дрони четвертий раз за цьогорічну осінь атакували Саратовський НПЗ. За даними Генштабу ЗСУ, зафіксовано влучання в об'єкт і пожежу в районі комплексу нафтопереробних установок. Саратовський НПЗ – одне з найстаріших нафтопереробних підприємств Росії. Обсяг переробки станом на 23-й рік становив майже 5 мільйонів тонн. Крім того, сили оборони уразили вночі склад матеріально-технічних засобів у Розкішному на Луганщині і рухомий склад паливно-мастильних матеріалів у Довжанську. Військово-морські сили ЗСУ уразили елітний російський спецпідрозділ, що базувався на буровій установці «Сиваш». Крім технічних засобів розвідки і спостереження російських окупантів, знищили і ворожий розрахунок ПТРК. Намагаючись видати чергову поразку за перемогу, росіяни поширюють відео нібито знищення українського катера боєприпасом «Ланцет», тоді як насправді ВМС ЗСУ успішно застосували дрон «Камікадзе». Російські війська атакували вночі Тростянецьку громаду на Сумщині. Через удар безпілотником загинув 52-річний чоловік. Постраждали троє жінок та діти 2 і 5 років. А внаслідок ракетного удару по Лебединській громаді поранень зазнали дві жінки. Під ворожими обстрілами були 35 населених пунктів Сумщини, повідомили у військовій адміністрації. У Миколаєві росіяни атакували енергетичні об'єкти. Внаслідок дронових ударів загорівся супермаркет. Вогонь охопив 2000 квадратних метрів. Ще одна пожежа сталася на території СТО. Там пошкоджені автомобілі та житловий будинок. Обійшлося без постраждалих. Нацполіція екстрадувала з Вірменії організатора масштабної шахрайської схеми. Він заробив на волонтерах та військових понад 20 мільйонів гривень. Група шахраїв з трьох осіб через фіктивні інтернет-магазини та сторінки у соцмережах продавала неіснуючі автівки, дрони, тепловізори за цінами на 30-40% дешевше ринкових. Видавали себе за волонтерів, публікуючи фото з передової і фіктивні звіти про допомогу армії. Після отримання передоплати за товар шахраї припиняли виходити на зв'язок і блокували сторінки у соцмережах. Отримані кошти переводили на підставні рахунки і знімали готівкою через банкомати. В Афганістані стався землетрус магнітудою 6,3 бала. Епіцентр був поблизу одного з найбільших міст країни – Мазарі-Шаріфу, де проживає майже півмільйона жителів. Місцева влада повідомляє про десятки загиблих і понад 300 постраждалих. Їхня кількість зростатиме, бо ж рятувальні роботи тривають. Через землетрус вся країна разом зі столицею Кабулом залишилася без світла. У найгіршому становищі жінки, їх можуть не рятувати, бо за законами Талібану чоловіки, рятувальники та лікарі можуть торкатися тільки чоловіків.
Біля Арки Свободи українського народу у Києві відкрили символічний пам'ятний знак, присвячений військовим інженерам, тим, хто щодня крізь мінні поля та під ворожим вогнем торує шлях бійцям ЗСУ. 3 листопада в Україні відзначають День інженерних військ. Вони завжди попереду перших. Їх називають армійськими атлантами, руками та розумом українського війська. Їхня робота непомітна, але без неї нема ані наступу, ані оборони. Переправи, окопи, фортифікації, розмінування, антидронові сітки – це все справа рук бійців інженерних військ. З нагоди професійного дня президент відзначив воїнів державними нагородами, подякувавши за бойову роботу. Полеглих вшанували хвилиною мовчання. В Україні заблокували четвертий сезон «Гри престолів» «Білий лотос» і «Тенет» через участь російського актора Юрія Колокольнікова. Після рішення Мінкульту у жовтні українські стримінгові платформи прибрали з бібліотек низку фільмів і серіалів, у яких він знімався. За даними СБУ, Колокольніков публічно підтримував кремлівські наративи і брав участь у проєктах, що фінансувалися державою-агресором. Його внесено до списку осіб, що становлять загрозу національній безпеці України. Біля піраміди Хеопса у Єгипті офіційно відкрили найбільший і найдорожчий археологічний музей у світі. Він містить близько 100 тисяч артефактів, що охоплюють усі періоди давньоєгипетської цивілізації. Будівництво тривало понад 20 років, загальна площа займає майже 500 тисяч квадратних метрів, що відповідає 70 футбольним полям. Футбольний клуб «Динамо» повторив найдовшу серію без перемог в українській прем'єр-лізі, програвши «Шахтарю» з рахунком 1-3 в 11-му турі чемпіонату України. За останні 8 матчів проти «Шахтаря» в УПЛ кияни не здобули жодної перемоги – 4 поразки, 4 нічиї. До усього «Шахтар» перервав серію «Динамо» без поразок у чемпіонаті, що тривала 42 матчі поспіль. Поразка від «Шахтаря» в 11-му турі стала для «Динамо» першою в чемпіонаті у сезоні 25-26 років і загалом з травня 24-го року.